Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Покажу сьогодні вам класну автівку. Давненько не було в мене Opel Zafira дизель. Зараз приїхало в мене аж три Zafira. Одна з них дизельна і дуже-дуже непогана. Дуже гарний стан. Та, в принципі, і ті гарні, але ця дизельна, така господарська автівка, вона з фаркопом, на гарній комплектації, на гарних дисках. Французька, з теплого регіону, без корозії, сухенька по двигуну. Зараз розповім, що за автомобіль. Opel Zafira, 10-й чистий рік, розмитнена 10-м роком, 1,7 дизель, 125 кінських сил. Це не 110 кВт, а 125 кінських сил. 1,7 дизель, ручка, механіка на гарній комплектації. Значить, що вона має? Легкосплавні. Бачите, да? 16 гарна гума Michelin на ній. Фаркоп для господаря взагалі бомба. Парктрон зад, парктрон перед. Семимісна. Комплектна. Має шторку присутню. Тут у нас запаска на місці. Раз, два, теж на місці. Пластики взагалі адекватні. Не схоже, що цю автівку хтось там експлуатував, там нічого не возили, ніяких кіз, корів і собак не возили. Значить, салон. Теж особливість є в салоні. 4 склопідйомники має. Просто в ідеальному стані я би назвав салон. Я не бачу претензій до неї майже взагалі. Дуже гарна. Салон. Сидіння від версії OPC стоять. Тут 4 підйомника. Датчик світла, сенсор дощу, круїз-контроль, кермо від версії OPC. Бачите таке. Сидіння, гляньте, яке ідеальне. Просто бомбезна формовка, підлокітник, клімат, контроль, датчики, автозатемнення. Ну, так гарно виглядає. Тут ці накладки такі гарні. Коврики Original стоять. Пару дрібних м'ятин на автомобілі є і все. Дизель. Гарний чистий антифриз, гарний акумулятор. Ну, взагалі, автівка після нормального сервісу, нормально доглянута. Він-код я зараз вам покажу. Пробіг 240, зараз скажу точно. Ну, можна сказати, 250 тисяч, 249. Теж оригіналь. Зафіра, виробництво Німеччина, автомобіль пригнаний з Франції. Французький бріф, чистий 10 рік, французькому вона 11 чи ні? Так, вона в французькому бріфі, ні, 10-й. Французький бріф 10 рік. Розмитнена 10-й 10-й. Щеплення, все добре, шестиступка, механіка. Дуже гарна зафірка на гарному салоні.
Не фарбований жоден елемент. Ціна автомобіля 8200 доларів. Авто вже з сертифікатом, готова до реєстрації. Мені здається, що в такому стані ви її не знайдете просто, тому що без рижиків, гарний кузов, немає підкрасів, на легкосплавних, гальмівна система, абсолютний порядок, колодки, диски замінювати не потрібно. Тому вважаю, що дуже достойний, класний варіантик. Сидіння, ну просто неймовірні, я вам скажу, хто має таку, бачите, тут так само від OPC версії в неї приборна панель приладова. Зчеплення все добре, демпфер не кляцає, не стукає, відключення парктрона присутнє. Кермо просто, ну не знаю, просто ідеальніше для 250 тисяч пробігу. Видно, що автомобіль бігав по шосе. Чому? Тому що є сколи на капотику. От тут машина має морда побита в сколах трошки. А так, не сильно, не глобально, але є сколи. Ну, тому що автобан був. Тут трішки бампер теж. Клімат робочий. Отака автівка, друзі. Ну, мені здається, що 8200 за таку автівку — це дуже непоганий прайс. По підготовці, що ми будемо її робити? Вм'ятинка на задній кришці, треба підкатати по ній. Та й все. Ціна без торгу. Абсолютно без торгу. Цікаво. Телефонуйте. Телефон є в описі до відео. Ви, як завжди, були на каналі Avto Razbor. Кузов не фарбований, гарантую. Прилад у мене зараз залишився в іншому авто, тому не зніму вам. Але приїдете, перевірите, подивитесь своїм експертом. Суха, гарна, жива Зафіра. Не без нюансів, вона не нова. Ясно, що приїдете, знайдете якусь подряпину, чи якісь там сліди використання, експлуатації, або якісь її типові хвороби, але корозії не буде. Двигун сухий, зчеплення на місці, диски, колодки, все в порядку. Гарна літня гума Michelin, електрика вся працююча, вкладень, ну, як таких нагальних, не потребує, окрім, звичайно, переглянути і зробити звичайний сервіс, можливо, якусь резинку підміняти, підкинути, і можна кататися сміливо. Стосовно лобового вітрового, воно, по-моєму, замінене. В якому році воно антиблік, бачите, таке воно з напиленням. Теж цікаве від ультрафіолету. 19 рік заміна. Все. З вами, як завжди, був Степан, канал Avto Razbor, рубрика «Огляд стану». Чудова Зафіра, просто, ну, в такому крутому стані. Сидіння просто неймовірні. Салон, їх таких дуже і дуже мало. 8200 без ніякого торгу, плюс 100 доларів переїде до Києва. Всім добра, всім пока.